Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі. У мене такі окуляри запотівші зараз. У нас п'ятниця. Я знаю, що на Ютубі взяла 2 дні вихідних спеціально для того, щоб вихідні провести з дітьми. Я знаю, що знімати буду 100%, але монтаж, озвучка займає досить так багато часу, тому, знаєте, Вова, не стукай. Хочеться... Я, напевно, так і буду кожен раз тепер робити, бо хочеться провести час з дітьми. Я їх на буднях практично не бачу через роботу. Так що ось так, сьогодні п'ятниця, як я казала, їдемо ми в садочок. Вовчик останній раз. Я сподіваюсь, до обіда. Дуже сподіваюся, що вони не захворіють і будемо ходити з понеділка знову. У Василька буде свято осені сьогодні. Казали нарядно трошки вдягнути, не знаю. Побачимо, що йому вдягну, бо все-таки в садочку прохолодно. Як не крути, хоча в тому залі тепло, але до того залу по коридорах пройтися то холодно. Так що побачу. Побачу, що вдома знайду. Гарненьке, нарядненьке. Можливо, білу кофтинку йому вдягну на футболочку і потім вишиванку зверху, не знаю. Ну, піддягати по-любому треба щось під вишиванку. Вовчика завели, тепер Василька. Так. Ні, рюкзак залишай, рюкзак на потім, як буде повітряна тривога. Ні, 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 ні. Закривай. Все, мамі, папа?
Да,
Папа мамі. Папа мамі. Ну що ж, мама вільна. <laughs> Знаєте, хоча б на тих пару годин, але сьогодні також день піде просто якось, не знаю, нічого не встигну. В 12-й годині мені треба буде забрати Вовчика, потім на 4-ту годину я вже маю бути знову в садочку, бо Василька свято. І сьогодні приїде Віка. О, у мене сьогодні буде няня посидіти з Вовчиком, щоб я побігла до Василька на свято, бо все-таки хочеться приділити окремо кожній дитині час, а не ходити з усіма. То не знаю. Або Віка захоче піти зі мною, або я просто залишу Вовчика з нею.
Забігла я на секонд-хенд, була ціна 59 гривень за кілограм і дещо покупляла. На халявщиці вийде огляд цих всіх речей, тому що досить їх так багато. Купила я майже 5 кілограмів секонд-хенду і невеличке таке промо вам ось тут показую.
Я знаю, що багато хто вже з вас підписаний на мій канал Халявщиця, але дуже рекомендую, бо, знаєте, якщо маленька якась така розпаковка, то я її роблю на влоговому каналі, показую. Ось в мене скоро приїде посилочка із Sinsay, там буквально 3 позиції, я не буду робити з цього грандіозне відео.
Ось, а виходить так, що якщо в мене є що назбирати на ціле повноцінне відео, то воно з розпаковками виходить тільки на халявщиці. Я вже там на влоговому каналі можу показати тільки, що ось таке в мене є. Приїхала доця моя додому і подарувала мені ось такий букетик. Вона ось ці троянди, до речі, робить сама. І вони, знаєте, такі дуже-дуже гарні. Я думаю, сюди додати якесь упакування біленьке, швидше всього. Ну, побачимо. Якусь упаковочку купити, замінити на красиве упакування і поставити у вазу, щоб стояло. І ще привезла мені подаруночки. Не тільки мені, а і дітям. Ось такі шоколадки. До речі, це дуже смачний шоколад. Я колись купувала таких зайчиків. Це йдуть цукерки такі на паличках, але вони йдуть не смоктальні, як то кажуть, а дійсно шоколад. І там такі зайчики. Їх зазвичай, звісно ж таки, беруть на Пасху, але, ну, ось такий смаколик. Плюс до всього щось таке цікаве. Не знаю, що це таке. Так, це снек із Південної Кореї. Боже, не знаю. Але казала Віка, що дуже воно гостре і пекуче. Ну, спробуємо. Так, і питала мене, що мені подарувати на новорічні свята. Я обрала таку чашечку. Так що все, в мене є вже перші подарунки на Різдво, на Новий рік. Подивіться, яка гарна чашка. Вона мені, до речі, скидала в березному полички, що я хочу. Ось, і я обрала собі таку чашечку. Дуже класненька, буду пити з неї кавуську. Хто дивиться мій канал, той знає, що я чашки купую постійно. Вони постійно у мене б'ються, і я поновлюю свою колекцію. Не накуповую я однакових чашок багато, я люблю якийсь такий ексклюзивчик. Ось ця чашка – це ексклюзив. Це ж буду не я, якщо відразу не захочу спробувати ось цього снека. Каже Віка, що це кальмари, мені дуже схоже на креветки. Зараз я дістану, вам також покажу. Так. Ну, все ж таки, Буся.
Їй таке не можна.
Звісно, що їй таке не можна.
Воно гостре.
Камера на ній концентрується і все. Хоп. Так, ну, можливо, цей кальмар. Зараз куштуємо.
Це зразу.
Пекуча.
Перед тим, як іти до Василька нашого на свято, я вирішила все-таки протестувати свою новеньку сковорідку. Показувала розпаковочку її на халявщиці, і цю сковорідку можна в мене замовити. Я лишу вам посилання в описі під відео. Також їх не дуже багато є на складі, але ще вони є, і до них же ж я покажу вам. Раніше вже, певно, вийшло відео на кулінарному каналі із рецептом цих вафель. Ну, а тепер я відправляюся до Василька на свято. Взяла йому одяг, а вдома лишається Віка на господарстві. Добре, коли є дочка, яка може прибрати на кухні за тебе, помити якийсь посуд.
У мене тут прання пере, це Віка привезла, плюс секонд-хенд. Коротше, вистачає. Взяла Васильку вишиванку гольфика білого, а гольфик виглядає зовсім не білим <laughs> на відео. Я прямо не вірю, що завтра вихідний день, нікуди не треба бігти, нічого не треба робити. Ну як, вдома треба робити завжди. Але ось я зможу побути вдома. Не їду я машиною, йду знову ж таки ногами, прогулянка в мене така. Та й біжу в садочок. А сьогодні у нас, до речі, тепленько. Не холодно.
Саме свято я, звісно ж таки, знімала, показала декілька кадрів у своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь на нього. Але сюди на ютубі вставляти не буду, тому що дуже багато дітей маленьких і це не мої діти, я показую тільки своїх.
Ми вже з Васильком вдома, він вафельки їсть, а Віка готує їсти. Подивіться, яка чистота. Яка чистота, і навіть картопелька смажиться на вечерю. Бачите? Доброго ранку. У нас субота, я вже познімала деякі прання, повішала нове. Попила свою кавуську. Зараз буду приймати душ і буду складати цілу купу прання, яку збирала майже цілий тиждень. Не знаю, чоловік пропонував поїхати на село, але в мене стільки роботи, що просто не знаю, пішов він по справах, поїхав в гараж. Коротше кажучи, сьогодні субота, цілий день є кому чим займатися. Хочу сьогодні зняти ще одне відео з розпаковкою. Купила дуже класні набори в Полоскуні, і там є пряничний будиночок, готовий набір, плюс пряники на ялинку. Я не знаю, я думаю, що вони не потраплять на ялинку, і домік, оцей будиночок, він не залишиться до Різдва, але дітям, думаю, буде весело. Плюс до всього покажу вам ті набори і чи варто їх купувати. Ціна їхня не дуже така дорога.
І мені здається, що дітям буде цікаво. А ще хочу сьогодні, Віка поки вдома, щоб мені допомогла трошечки, хочу зробити новий манікюр. Підемо купимо новий гель. Можливо, навіть купимо гель-лак. Чомусь я подивилася відео Вікторії Ушакової, і в неї там яскраво червоні нігті, і мені їх так захотілося. Я в основному покриваю свої нігті сама собі гелем, топом, і на цьому все. Ну, звісно ж таки, ультрабонд, цей, боже, база, гель і топ. Ось так я роблю зазвичай собі нігті. У мене на каналі є відео про це. Але ось так мені захотілося червоні нігті. Не знаю, можливо, сьогодні куплю вперше гель-лак за останні 3 роки. Чи 2 роки, не знаю, побачимо. Побачимо, що я куплю з нового гелю, тому що цей вже в мене закінчився. Ще в мене такий є бежевий з блискітками, то він також вже в мене закінчується.
З самого початку я застеляю ліжко, хоча не використовую покривало, так як діти будуть все рівно постійно лягати. Скільки б разів я його не застеляла, коли вони вдома, вони його розстеляють. Тому це, знаєте, марна трата часу. Плюс до всього я їх купала, і вони знову ж таки лежали під ковдрою. Тому просто так поправила усе і починаю складати прання. Дійсно, я десь тиждень його не складала, міняла дуже багато постільної білизни, всю перепрала, пересушила, а ще нові комплекти, які я собі придбала, сніжинку не одягаю на ліжко, тому що тримаю її я на свято. Мені, до речі, писали коментар, для чого я брала червону постіль для Юрчика, коли це сезонна постіль. І ви знаєте, досить дивне було запитання, тому що це постільна білизна. І якщо в мене буде не вистачати комплектів, десь щось не висохло, десь щось діти розлили і треба одягнути чисту постіль, то я не буду дивитися, літо, це осінь, весна чи зима, я буду діставати постіль, яка в мене є, і одягати. Для мене немає значення, який там візерунок. Юрчик захотів саме червону постіль. Я йому пропонувала інші варіанти, він сказав: ні, хочу таку. Це те саме, що в нього є постільний комплект із, здається, Мазераті пише на тому постільному комплекті, і вона біло-чорна. Я взагалі не розумію чорної постільної білизни, але дитина захотіла, це його вибір, це його ліжко, і я вважаю, що дитина повинна отримувати те, що їй подобається. До речі, на рахунок сезонності, постільний комплект Юрчиковий вже застелений на його ліжко, він щасливий, задоволений, і я думаю, що всі 4 місяці він буде спати практично тільки під тією постеллю. Тому
Я не вважаю це покупкою на один раз. Я вважаю покупку на один раз це купальник, коли я, буває, жодного разу за рік не покупаюся, а купальник в мене лежить. І я думаю, не одна така, але ж все рівно ми купальники купуємо, і ніхто чомусь не задумується, що це покупка даремна на один раз.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Так, їду я з чоловіком в центр міста, швиденько скуплятися. Покажу, що купила, коли приїду. Сьогодні, ну, взагалі тепло. Тепло, тепло. Нарешті потраплю в чотири лапи, бо корм закінчується, а я минулий раз сюди не потрапила. Я мега везуча людина, знову тут закрито. Пішла я в магазинчик із декоративним посудом, різним декорчиком. Є в нас тут таке в місті з усім унікальним, ексклюзивним. Ну, в будь-якому випадку десь воно ще є, але на весь Костопіль такий магазинчик у нас один. Він знаходиться біля пошти, поки чекала, щоб відкрили котячий магазин, вірніше для тварин, там не тільки для котів. Ось, то те, що купила там красивеньке. Покажу вам у відео далі. Зараз біжу я в манікюрний. Мені треба пилочка, гель і ще щось, не пам'ятаю. А, ультрабонд мені треба ще. Загалом біжу ось тут біля сільпа, біля тераси. Там є поруч такий магазинчик. Люблю його, але там треба добре дивитися, що купувати, бо є такі продавці, що погано продадуть і воно ніяке. Купила сьогодні новий наповнювач Бусі, я вже якось його брала, ось цей гігієнічний, він такий як пісочок, дрібний-дрібний. Зараз я насиплю, покажу, не пам'ятаю, чи колись показувала. І лоточка її помила сьогодні, бо вже запах такий собі був. Хоча ці наповнювачі досить таки класні. Ось такий цей наповнювач дрібнющий, дрібнющий, геть схожий на пісок. До речі, у нас ніколи не було проблем, Буся завжди ходить на лоток. Завжди. Ніколи ніде не нагадила.
Буся, хто таке робить, га? Так, давайте подивимося, що ж я тут назамовляла із Sinsay. Взагалі я замовила тільки три речі, але коробка така, ніби я тут, не знаю, стегно кабана замовила. Купа паперу. І дивіться, що я тут гарнесеньке собі таке замовила. Це взагалі бачила ще на оглядах у різних блогерів в магазинах. В мене в місті Костопіль магазину Sinsay немає, тому я мусила просто робити онлайн-замовлення. В Рівне я не поїду, треба трішки розпушити це все, тому що мені не дуже подобається, коли воно так приплюснуте. Але досить непогана композиція. Не знаю, поставлю собі або на кухні, або в кімнаті біля свого столика. Побачу, коштувала ця така декорація. Якщо тут є ціна, то скажу, немає ціни. Пише 30 см висотою, в горщику такому, ну, коротше кажучи, цікавеньке. Таке ціну пропишу. Але думаю, що багато хто бачив це у Sinsay. Так, наступне в мене тут це будиночок-світильник. Я один із них уже прогавила, тому що додала в корзину, і поки я оформляти замовлення, вже їх не було. Так що замовила вже який був. Він такий малесенький, наскільки я розумію, але він має світитися. Так. Так, тут і ціна має бути 129 гривень. Розмір його 11 см на 9 і на 14. Так. Ну, взагалі, будиночок класний. Я хотіла цілу серію навіть таких будиночків, але, на жаль, встигла купити тільки один. Ви знаєте, я його, напевно, ввімкну в кінці відео, коли зроблю композицію з цього всього, що я сьогодні придбала.
І останнє, що я взяла, це дошка. І ви знаєте, що я думала, вона буде іншої якості. На фото вона виглядала, знаєте, така ніби з дорогого дерева суцільного, але насправді це клеєне дерево, я би сказала, взагалі клеєна фанера. Ну, за ті гроші, що я її купила, може бути, намащу її маслом і буде просто як декорація. Зараз я вам покажу, де я її поставлю. Так, дівчатка, вирішила я трішки доповнити відео. Взагалі будиночок цей керамічний класний, все супер, і я його хотіла поставити ось тут, але він не вмикається. Ось цю кнопку тут заїло. Коротше кажучи, ми зараз з чоловіком спробуємо її максимально сильно, візьмемо чимось підіпхати. І якщо ми це зламаємо механізм, то так воно і буде. Дивилась я, що можна повернути. Ну, написала в телеграм-каналі в дівчат запитати поради, але я подивилася, що я би обміняла цей будиночок на той, що працює, але їх вже всі продали. Я, напевно, така дуже везуча людина. І якщо він в мене не засвітиться, а ми зараз будемо <laughs> пхати, то вже так і буде, буде просто як керамічний білесенький будиночок. Ось так. До речі, я тут собі поставила підносик, цей дерев'яний, ялиночку ось цю із Sinsay прикрасила гірляндою із, боже, з Аврори минулого року купувала, здається, 56 гривень. Минулий рік весь вона мені світила. Тут від ноутбука буквально сутками. І цього року також буде радувати мене. Дуже шкода, що цей будиночок не світиться. Дуже шкода. Прийшов чоловік, кажу йому, хочу, хочу цей будиночок. Дістав він механізм і поніс дивитися. <laughs> Можливо, зараз і навіть зробить мені.
Не показала вам, що купила для нашої бусі. Взагалі, дехто каже, що ось цей корм 4 лапи поганий. Не знаю. Купувала в спеціалізованому магазині, взяла із куркою і рибою. Не знаю, здається, так. Да, рибка намальована. Так, і взяла знову ж таки Оптіміл, ось таку упаковку. Ну що ж, покажу вам свої новинки для манікюрчика. Вже, певно, в наступному відео покажу, які нігті я зроблю, бо буду сьогодні робити пізно-пізно ввечері. Так, взяла ось таку фарбу біленьку. Хочу малювати сніжинки. Не знаю, чи цього разу буду малювати, але наступного так точно, напевно. Приніс мені чоловік поремонтований так званий вмикач. Зараз ми поставимо на місце цей будиночок. Коротше, бачите? Все супер, будиночок мій світиться. Ой. Але цей механізм назад не кріпимо, бо там проводками чоловік якось замотав. Да і все. Головне, без повернень. Не хочу я повертати, будиночок мені подобається. Взяла ще собі дві пилочки, одну 80 на 100, це для нарощення гелем для віки, хоча цього разу мої нігті просто спиляли і покрили коротенькі, не нарощували. А собі я беру 100 на 180, мені вистачає, бо в мене є фрейзи. Ще взяла Ультрабонд нову пляшечку Nail Apex фірми. Дуже класний ультрабонд, мені подобається, непогано тримаються нігті і взагалі немає відслоєчок. Раніше користувалась я праймером від Коді, він кислотний, це безкислотний. Взяла ще ось такий гель, дуже мені подобається, це камуфльовані гелі. Відтінок його перламутр. Взагалі, я зараз відкрию, покажу вам, як він виглядає, але найкраще він буде виглядати, звісно ж таки, на нігтях. Так, якщо вам видно, то він такий білий-білий перламутр. Ну, загалом зроблю нігті, в наступному відео вам покажу. Далі взяла ось такий гель-лак червоний. Я вже казала, що побачила відео Вікторії Ушакової і захотіла собі червоні нігті. Взяла номер 16, ось ця фірма Baby Moon. Не знаю, взяла його вперше, взагалі останнім часом я гель-лаки не купую, але цей мені сподобався. Я сподіваюся, що відтіночок вам добре видно.
Я загалом буду робити нігті собі цим червоним або цього разу, або на наступний раз, щоб був новорічний такий в мене манікюр. Ну, побачу.
І останнє, що я вам покажу, я дещо купила все-таки для декору. Пам'ятаєте, минулого року я тут в себе на столі ставила соснові гілочки. Я планую цього року ставити соснові гілочки також, але, напевно, на дитячу сторону. І ось такі гілочки я ще купила. Це ніби евкаліпт, але він такого бронзового, сірого, фіолетового, я не знаю, ну різним кольором він переливається. Купила таких три гілочки. Пам'ятаєте, казала, що була в магазинчику з декором. І я взяла ще ось таку червону калину. Гілочка ця висока, я в будь-якому випадку буду, це навіть я б не сказала, що повністю калина, ось шипшина. Загалом гілочка класна, я її вставлю в композицію посередині, напевно, і буде в мене краса. Зелені гілочки будуть соснові, натуральні, плюс це, плюс ось це. Я там придивлялась, приміряла трошечки в цьому магазині і думаю, що це має вийти дуже-дуже гарна композиція.